Ексчиновницю Волинської облдержадміністрації Наталію Остапкович взяли на хабарі ще у березні 2 роки тому. Нині досі немає ані обвинувального, ані виправдального вироку. У суді продовжують розглядати справу і допитувати свідків. На черговому судовому засіданні побували наші колеги.
Правоохоронці повідомили про затримання зараз уже екс-очільниці управління транспорту і зв'язку Волинської облдержадміністрації Наталії Остапкович на хабарі ще 10 березня 2021 року. Тоді, за інформацією слідства, посадовиця нібито вимагала хабар від перевізника 1500 доларів за позитивне вирішення питання щодо надання цьому підприємцю переваг при проведенні конкурсу на перевезення пасажирів. Нині справу продовжують розглядати у Луцькому міськрайонному суді. Досі допитують свідків, тих людей, що так чи інакше співпрацювали з Наталією Остапкович. Що саме свідки кажуть під час допиту, суддя фіксувати забороняє. На черговому засіданні заслухали покази двох свідків: одного з перевізників і одного з членів комісії, що визначали переможців конкурсу з перевезення пасажирів на різних маршрутах. Під час судового засідання захисник Наталії Остапкович клопотав приєднати до матеріалів справи і заяву свідка, яку допитували на минулому засіданні. Мова йде про Наталію Пивовар, яка виконувала обов'язки очільниці управління транспорту вже після відсторонення пані Остапкович. Жінка стверджувала, що правоохоронець чинив на неї тиск під час досудового розслідування. Однак у відповідях, які адвокат надав суду разом із заявою свідка, зазначено, факт тиску правоохоронця на свідка під час допиту не підтвердився. Суддя Анатолій Марчук приєднав документи до матеріалів справи.
Суд ухвалив клопотання захисника Ковальова задовольнити, приєднати до матеріалів кримінального провадження заяву свідка Пивовар, правоохоронні органи і відповідні супровідні про скерування в подальшому цієї заяви до інших органів.
На наступному засіданні продовжать допитувати свідків. Якщо вину ексчиновниці доведуть, їй загрожує від 5 до 10 років за ґратами. Нагадаємо, 3 роки тому скарги на роботу Наталії Остапкович дійшли аж до президента Володимира Зеленського, коли він був із візитом у Ковелі.
В області кланова система по всіх перевезеннях. Людина сидить уже з часів Януковича, вже пережила три президенти, чотири губернатора. Хто з нею дружить, тим маршрути видає. На моєму підприємстві працює 150 людей. Обанкротила вона підприємців 1001. Миронюк Валерій Володимирович, Ковельське АТП. Прізвище чиновника Остапкович Наталія Степанівна. Губернатор. Ні, ні, моє прізвище Миронюк, а призначає губернатор, а чиновника Остапкович Наталія Степанівна. Остапкович. Дякую, дуже дякую.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.